Привіт, дорогі друзі! Рада вітати вас на каналі. Мене звати A.Kir, і сьогодні я вам пропоную зануритися разом зі мною у чудовий світ в'язання. Почнемо ми з вами з найпростішого, з набору петель та пров'язування хусткової в'язки. Летимо! Переміщуємося у формат руки в кадрі і починаємо набор петель. Для роботи нам з вами знадобиться будь-яка пряжа. Я взяла таку сіреньку, щоб добре було видно. Спиці і наші з вами вмілі ручки. Зараз покажу найпростіший спосіб набору петель. Він називається довгий хвіст. Для роботи, для набору петельок ми з вами беремо потрібну довжину ниточки і укладаємо на пальці таким чином, щоб хвостик у нас був зі сторони великого пальця лівої руки. Набрасуємо на ліву руку, а та частина ниточки, котра йде від клубочку, від моточку, на вказівному пальці. Беремо спиці одну і підхоплюємо нашу ниточку таким чином, заводимо з цієї сторони, перегортаємо так пальчики і тут бачимо таку петельку. Занурюємо нашу спицю під ниточку в петельку на великому пальці, протягуємо, підхоплюємо ниточку з вказівного пальця, оцю ближню, і виводимо в петельку на великому пальці. У нас з вами вийшло дві таких петельки. Повторюємо. Розміщуємо нашу ниточку так, це хвостик вільний, це хвостик від клубочку. І повторюємо. Підхоплюємо нижню ниточку з великого пальця, верхню цю верхню ниточку з вказівного пальця і протягуємо в петельку на великому пальці. Затягуємо. Повторюємо. Підхоплюємо знизу нижню, підхоплюємо верхню і вводимо в петельку. Слідкуємо уважно, щоб у нас всі петельки на спиці були однакової щільності. Якщо якась буде більш свободна, то можна підтягнути або перев'язати. Ще раз. Знизу на великому, зверху на вказівному і в петельку.
Зараз ми з вами наберемо 20 петельок на спицю, і я вам покажу, як вив'язувати лицьові петлі. І ми з вами зв'яжемо перший зразочок. Так, я трохи розігналася і набрала не 20 петельок, а 30 петельок на спицю. Але нічого страшного. Дивіться, який в нас наборний ряд вийшов. Рівненький, красивенький. І приступаємо до в'язання нашого першого з вами зразочку. Спицю з петлями розміщуємо таким чином в лівій руці, щоб, дивіться, так тримаємо пальчиками і ниточку вкладаємо на вказівний пальчик, а тут ще притримуємо середнім пальчиком. Трохи підсовуємо наші петельки до кінця спиці і правою робочою спицею підхоплюємо першу петлю так знизу. Підхопили і першу петлю ми знімаємо. Завжди будемо знімати першу петлю. Зняли зі спиці. Другу петельку ми пров'язуємо лицьовими петлями. Правою спицею вводимо спицю в петельку, так знизу вверх. Перший рядочок він завжди так туго йде, але нічого страшного. Ввели і з нашого вказівного пальчику підхоплюємо ниточку. Таким чином підхопили і протягуємо в нашу петельку, котра на спиці. І знімаємо зі спиці. Получилося. Ще раз показуємо. Правою спицею підхоплюємо петельку на лівій спиці, знизу вверх вводимо спицю, потім підхоплюємо ниточку, цю ниточку з вказівного пальця, підхоплюємо і протягуємо в ту петельку, котра в нас на спиці. Знімаємо. Ще разочок. Вводимо знизу вверх, підхоплюємо ниточку з вказівного пальця і протягуємо. Знизу вверх, підхоплюємо, протягуємо. Тут продовжуємо тримати між вказівним і середнім пальцем. Ось бачите?
Я ще мізинчиком там притримую, щоб наші петельки були рівненькі. Вводимо знизу вверх, підхоплюємо з вказівного пальця, протягуємо. Ще раз показую і повторюйте далі до кінця ряда. Вводимо спицю, підхоплюємо, протягуємо, знімаємо зі спиці. Вводимо, підхоплюємо, протягуємо, знімаємо. Летимо до кінця рядочка. Ми пров'язуємо всі-всі-всі петельки лицьовими, крім останньої. Останню петлю ми будемо в'язати у всіх рядках завжди виворітньою. Зараз я вам покажу, як дійдемо, як в'язати виворітню петлю. Пров'язуємо далі самостійно до останньої петлі. Мені на камеру не дуже зручно, я дивлюся в камеру, а не на в'язання. Тому якось мені так туго йде. Ще дві, одна і друга. І ось наша остання петелька. Маємо її пров'язати виворітньою петлею. Накидуємо ниточку перед спицею, перед роботою і вводимо праву спицю в петельку з верху вниз. І підхоплюємо і затягуємо в петельку. Затягуємо і розвертаємося. Це в нас вже вийшов перший рядочок. Розвертаємо в'язання. Спиця з в'язанням, з нашими петлями у нас завжди в лівій руці. Підштовхуємо ближче. Першу петлю ви вже ж пам'ятаєте, що ми завжди знімаємо зі спиці. Зняли. І далі вводимо знизу вверх, підхоплюємо ниточку, як в першому ряду, і знімаємо зі спиці. Вводимо, підхоплюємо, знімаємо. Вводимо, підхоплюємо, знімаємо. Вводимо, підхоплюємо, протягуємо, знімаємо. І вже ми вміємо, в'яжемо далі до кінця нашого ряду.
Дивіться, рівненько, файненько. Це у нас я вам показую, як в'язати бабусині лицьові петлі. Потім покажу вам ще, як в'язати класичні лицьові петлі. Чи існує різниця? Для мене ні. Не існує. В'яжіть, як вам зручніше. Мені зручно в'язати бабусиними, але я теж вмію в'язати класикою. Класику трохи складніше виконувати, але у в'язаному полотні, що там кажуть, що класикою виходить рівніше, я не бачу різниці. Після прання, що класикою, що бабусиними петлями, виходить так само. Пров'язали передостанню, накидуємо ниточку на спицю перед роботою, вводимо праву спицю зверху вниз, підхоплюємо, захоплюємо ниточку і вводимо в петельку. Все є. Знов у нас спиця з петлями йде до лівої ручки. Таким чином пров'яжемо ще 5 рядочків. Першу петлю знімаємо, всі петлі лицьові, остання петля виворітня, розвертаємося і в'яжемо. Пров'яжемо і зустрінемося. Ми з вами пров'язали ще 5 рядочків і подивіться, який в нас вимальовується малюночок нашого зразочку. Зараз вам покажу, як в'яжуться петлі лицьові класикою. Першу знімаємо, вводимо так само спицю в петельку знизу вверх і підхоплюємо не таким чином, як ми підхоплювали, а наша спиця під ниточку, навпаки. І протягуємо. Вводимо знизу, підхоплюємо спиця під ниточку і протягуємо. Ввели, підхопили знизу ниточку. Бабусіну ми підхоплювали так зверху, а це підхоплюємо знизу. І зняли, ввели, Ось, підхопили знизу, протягнули. Можете спробувати і пров'язати так ще рядочок. А потім з вами подивимося, чи рівніша наша в'язка, чи є якась різниця. Вводимо, захоплюємо знизу вверх і протягуємо під ниточку, протягуємо під ниточку, протягуємо. В'яжемо до кінця ряду і в кінці в'яжемо виворітню. Потім розвертаємося і пров'язуємо самостійно. При в'язанні другого ряду класичним способом в'язання лицьових петель у нас наші петлі розвернулися, повернулися до нас іншими стіночками. Першу петлю знімаємо і зараз вам покажу, про що мені йдеться. Ми підхоплювали цю петельку, так, входили в неї знизу вверх. Але якщо ми так з вами зараз зробимо, то у нас вийде некрасива перекручена петля, тому що у нас петельки розвернулися і стали цими дальніми стіночками. Зараз вам покажу. От цією дальньою стіночкою ближче до нас. Тому нам з вами треба підхопити нашу петлю за задню стіночку. Таким чином, зверху вниз вводимо спицю, підхоплюємо знизу вверх нашу ниточку і протягуємо через петелечку. Входимо зверху вниз, підхоплюємо знизу вверх і протягуємо теж знизу вверх. Входимо зверху вниз, підхоплюємо цю ниточку так, знизу вверх і протягуємо. Входимо, підхоплюємо, протягуємо. Входимо, підхоплюємо, протягуємо. І в'яжемо до кінця рядочки. Я ще пров'яжу з 5 рядочків і потім покажу вам в'язку, що в нас вийде. Я сподіваюсь, у вас теж все вийде.
Ну що ж, друзі мої, ми пров'язали ще кілька рядочків класичними петлями. І тепер подивіться, чи є якась різниця між в'язкою бабусиними петлями і класикою. Для мене то жодної різниці. І так, і так у нас вийшло красиво і рівненько. Подивіться, яка у нас тут косичка. Це наша кромочка. Коли ми знімаємо в рядочку першу петлю, а останню пров'язуємо виворітньою, це називаються кромкові петлі. Ну що ж, я вас вітаю з тим, що ви вже вмієте набирати петлі, в'язати лицьові петлі і бабусині, і класичні, в'язати виворітні кромкові петлі і можете зв'язати свій перший виріб хустковою в'язкою. Це може бути що завгодно: хустка, шарфик, шапочка, комірець, кофтинка, дитячі вироби, все, що вам до вподоби. Якщо сподобалось, став лайк і підписуйся на канал, мені буде приємно. А в наступних відео я вас ще чомусь гарному навчу.